Тепер ми з вами пройдемо паралельні мотузки. Якщо на початку етапу є суддівська петля, нам треба нашим вусиком обов'язково в неї стати. Після цього залазимо ногами на перильну мотузку. Коли залізли, стібаємося другим вусиком в нашу верхню перильну мотузку. Тепер для того, аби рухатися, нам треба відстібнутися з петлі. Ногами бажано приставним кроком і руки одна до одної, так само, як приставний крок. Синхронно рухаємося. Ногами бажано ковзати по мотузці, аби не втрачати з неї контакт.
Давай.
Якщо на цільовій ділянці є петля, нам треба знову ж таки сюди встібнутися. І лише після цього зніматися з верхньої перильної мотузки. Зайшли за контрольну лінію, відстібнулися і зістрибнули.